Той період німецький настав період, то був страшний період. Ті поліцаї, там не було ніякого закону, все, все, німець їхав з тим, в село не їхали, тому що машин не було, і воля їхав, все ховалося по хатах. А що таке? Навіть такий був випадок, що там в лісі, туди, там, туди, в ту сторону, як ліс є, потік ліс, там євреї мали таку печеру, щось двадцять п'ять чоловік.
Мгм. Мгм.
І зібралося таке щось чотирьох чи п'ятьох, що прийшли туди до печери, і мали пістолет, вистрілили, воно і вбили там, і виходіть на роботу.
Мгм.
Уявіть собі, які були, виходіть на роботу, і так один виходив, і вони стукали тим молотком залізним по голові, майже всіх побили.
Ой-ой-ой.
двадцять п'ять чоловік. І потім німці приїхали на то дивитися, і то, і ви уявіть собі, що теж кілька чоловік тих арештували, що брали участь у тому.
Мгм.
Ну, але потім їх відпустили, вони то все здали, що взяли, то все, тому через місяць як їх відпустили. І таке було. І потім за радянської влади, що їх чотирьох судили.